Ми продовжуємо наш марафон «Україна. Перезавантаження» з панами Костенком та Мірошниченком. Добрий вечір, панове.
Доброго вечора. Я перемістився в іншу студію, але я залишаюся.
Так, і е, я гадаю, що зараз якраз і буде ще е, з запасом трошки часу для того, щоб, можливо...
Ми з Олександром помінялися місцями.
Е, так, але ж це не знімає питання, на чому ми закінчували, саме про е, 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 так, світоглядних,
На яких засадах ми будемо єднатися?
Ні, не засади, а
так.
Та, і що воно, і що воно, що здатне об'єднати Україну?
дії.
Е, оскільки дійсно завершення виборів принесло нам, можливо, для когось неприємний результат, хтось очікував його іншого, але так розпорядилися наші виборці, і нам треба буде жити разом і дуже часто працювати в одних радах. Так от, ті принципи, ті засади, ті відповіді на виклики, які ми маємо, я думаю, що є тими плодами, як кажуть, по плодах пізнаєте їх, тут цитували Біблію сьогодні, так от тими плодами, які або дозволять Україні піднятися на новий щабель і демократії, і європейськості, або деградувати в сенсі як правової, так і демократичної держави.
І тут, панове, хотілося б якраз зупинитися на цьому феномені Кернеса, про який ми вже зараз говоримо.
Я абсолютно не бачу тут ніякого феномену.
Перший, перший тур, згідно з екзитполами, перемагає пан Геннадій по Харкову.
Просто він популярний, його підтримують.
І
І мені,
ні, мова ще про те, що там йде, суд не, не закінчився ще і по Кернесу.
ну а яке це має відношення до виборів?
І,
Він не обмежений в праві брати участь.
звісно, звісно, я...
І за нього проголосували люди, можливо, навіть і тому, що вони певною мірою ставляться до цього судового процесу. Хоча я, як правник, ще раз наголошую, не якісь політичні мотиви мають визначати провину або звільнення від відповідальності, якщо хтось порушує закон. Мало того, ми могли би сьогодні поговорити і про світоглядні речі, про які ми почали говорити, як нам жити після виборів, як нам шукати спільне, як нам не навішувати ярлики, як нам прийняти один одного навіть тоді, коли ми маємо різні точки зору і, можливо, один одному не подобаємося. Але мені здається, є певний приклад. І от пан Тука нам дав такий приклад. І, напевно, йому там нелегко, і, напевно, там непроста ситуація, і, напевно, там багато емоцій, в тому числі і в нього, по відношенню до тих, хто кого обрали. Але він говорить, є конкретні справи, є конкретні обставини життя конкретних людей. І якщо люди готові, обрані, готові Вирішувати ці проблеми, не красти з бюджету, я буду працювати. Мало того, вважаю це абсолютно нормальним. От мені здається, от такі, такі приклади, вони мають об'єднувати не лише представника військово-цивільної адміністрації і представників місцевих рад, але й народних депутатів в залі. Коли ми без упереджень ставимось один до одного. Наш колега з «Солідарності», напевно, не чув ефір, який був до того, як він з'явився в студії, то тут була така конкуренція і взаємні звинувачення, хто ж ближче до опозиційного блоку в Верховній Раді. І е, два колеги звинувачували е, один одного в тому, хто дійсно ближче до опозиційного блоку, наводячи різні приклади, там чи то голосування якісь, чи то е, певні відносини між людьми і так далі. Мені здається, ми, е, і отут я погоджусь з колегою Мирним, повинні дивитися на ідеології і на програми. Якщо опозиційний блок прийшов з програмою в мирний спосіб вирішувати конфлікт на Донбасі і голосував за зміни до Конституції, які випливають з мінських домовленостей, то не може бути ніяких претензій до опозиційного блоку як представника опозиції, тому що це їхня передвиборча обіцянка, за яку люди голосували, відповідно уповноважили таким чином діяти. Так само, як і президент, який прийшов на свій, на свій пост з обіцянкою навести мир, були підписані Україною Мінські угоди, які е, треба виконувати.
Не Україна.
Відповідна фракція, яка представляє його в парламенті, голосувала, то тут не треба шукати якісь таємні союзи е, е, солідарності там, чи Народного фронту з опозиційним блоком.
Не Україна.
Треба поважати е, е, тих виборців, які делегували політиків діяти в такий спосіб.
Так.
Мало того, це якраз є тим тлом, довкола якого має будуватися майбутнє України. Є ідеології, мають бути представники лівих і правих партій, є програми і є люди, які виконують або не виконують програми і, і реалізують свої ідеології.
Щодо от,
Довкола цього можна будувати не лише, знаєте, спільно, спільне щось, там, життя mm-hmm. наше, да, облаштовувати економіку, соціальне життя, але й розбудовувати демократію.
громадянська мережа «Опора» повідомила, що в цілому в країні проголосували сорок шість з половиною відсотків виборців. Пане Юрію.
Мені важко коментувати, скільки людей проголосувало. По моєму особистому відчуттю і спостереженню, голосувало небагато людей. Що стосується, якщо підбивати підсумки, ну, принаймні на цьому етапі, то я скажу так.
З приводу такої агресії, такої, такого тиску з усіх боків на виборців, який демонструвався протягом цієї кампанії, у мене дійсно є відчуття, що відкатуються технології на дострокові парламентські вибори. І в деяких місцях це битва не на життя, а на смерть, там, де грають певні значні ресурси фінансові, амбіції і так далі. Що мене турбує в цьому контексті? Звичайно, порушення, які старі залишилися, нові.
Час.
Але найбільше мене турбує, <clears throat> що дуже багато з наших політичних сил або політиків забувають, що ми можемо таким чином розхитати ситуацію в країні, в слабкій країні.
Навпаки, давайте все ж...
Я за те, щоб ми все ж таки шукали спільне. В цій студії навіть ми бачимо, як ці дві тенденції дуже крихко взаємодіють.
Але принаймні у нас є така можливість зустрічатися і говорити про найважливіше для країни.
Ну, ми з Павлом працюємо в одному комітеті, слава Богу, от на рівні професійної роботи ми здатні знаходити